О, капець. Де ми? Пан, да, прокидайся. О, ох. Де ми? Ой, я не знаю. Це якась база монстрів. Стрибовий монстр. О! Тут і продають. Добрий день. Добрий день, Denis54k duck. А що тут робиться? Це база монстрів. Я сюди був попав, от відгородив того вовка, там поставив вон стінку, а оці чудики не дають пройти монстрам там. Понятно. А скільки коштує оце? Оця бутилочка коштує 200. Оце коштує 400. Оця бутилка коштує 800. Ні, оця бутилка 400, оце радіатор коштує 800. А оцей гриб лікувальний, який заживляє рани, коштує 1000. О, то я купляю цей лікувальний гриб. Вот 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 900, 1000. Забирайте свою покупку. Дякую. Ну, хоч і гриб. Ура! О, тут портал якийсь заколочений. А це ви його заколотили? Ні, це монстр. Тут вовк. О, тут якась каналізація. Що це там? Монстр? А ні, то равлик. Ходіть. От сюди. І от гриб. Ого! Що тут? Дивіться! О, тут якийсь ящик, бачите? Так. Давайте я його спробую зламати. І от третій.
Ну, я відкрив. Бочки? Ай, навіщо я відкривав? Часу потратив 10 секунд. Що в сундуку? Пончики! Дивіться! Ура! У нас є пончики. Тут стільки їжі. Все заберіть. У мене рюкзак є. У мене кармани, не все вміститься. Кудись наша машина ще пропала. Я все забираю з собою. Давайте поїмо ось. Ай, як добре. А ми оце поп'ємо. Фіу. Фрукти давайте ще поїмо. Все, поїли. Тут ще тикви і гарбузи. Так, розміняч протухшості. Стоп. Ходіть. Так, давайте я піднімусь вверх. Ого. Вам хана. Опана! Що там? Я біжу вже. Ого! Що там? Я теж хочу подивитись. Опана! Він, походу, притягує топор. Ах ти! Піу. Ой. Він вмер. Так, а тут. О, тортик, давайте поїмо теж. Я тоже. О.